Негаразди зі здоров'ям у хлопчика почались десь півроку тому. У нього діагностували запалення легень. Тоді лікування провели успішно, а після почалися проблеми.
Нам поставили дуже страшний діагноз по серцю, кардіоміопатію, що пересадка серця. Але ми їздили в Київ кругом, були там, пробули там 44 сутки в реанімації. У нас цей діагноз не підтвердився. Виписали нас звідти з кардіоцентру, нам ставили діагноз міопатія, але під питання. А тепер кажуть, що ця міопатія прогресує.
У хлопчика поступово відмирають нервові закінчення. Наразі він перебуває на лікуванні в інтенсивній терапії Хмельницької обласної дитячої лікарні.
На даний момент він знаходиться на апараті штучної вентиляції легень, підтримується дихання. Хоча дитина в свідомості самостійно їсть, проводиться також підтримуюча терапія, корекція по електролітах, там, по вітамінотерапії і так далі.
Лікуванню дана хвороба не підлягає ні в Україні, ні в світі. Щоправда, шанси в Орестика є. Експериментальні операції проводять в Німеччині. Їх вартість сягає 25 тисяч євро. Сума для родини просто космічна.
Я працюю в управлінні соціального захисту Ярмолинецькому, виконуючи обов'язки начальника. Дружина в мене працює медсестрою в Скаржинецькій лікарні. Ми, на жаль, таких коштів не зберемо. 25 тисяч євро – це для нас непосильна сума.
Незважаючи на це, батьки продовжують боротися за життя Орестика і благають усіх небайдужих про допомогу. Адже переконані, хлопчик буде жити. У свої 6 він два рази повертався із того світу.
У нього два рази була клінічна смерть. І ми два рази його витягали.
Земляки, прошу, в кого є якесь розуміння, є якась людяність, проявіть гуманність, допоможіть нам, хто чим може. Ми будемо вдячні за любу копійку.